Доброго дня, з вами компанія «AUTOFocus» і продаж залітає. B M W X три дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний на двохлітровому дизельному двигуні на повному приводі в гарному темно-сірому кольорі. Дивимося, що в нас є по комплектації. Всередині нас зустрічає чорний комбінований салон, шкіра плюс тканина, центральний підлокітник для задніх пасажирів, оздоблення стелі в чорному кольорі. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, датчики світла дощу, мультимедійне шкіряне кермо. Також є підкермові пелюстки. Пробігу всього сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Парктроніки перед та зад, камера заднього руху присутня, звичайно ж, автоматична коробка перемикань, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь також присутній. По стану просто неймовірно. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівочка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б та купуй його. До продажу доступні як в лізинг, так і за готівку, можливі будь-які перевірки автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.